Ми маємо нагоду відзначити як Україну державу серйозну в Ватикані, подарувати для Ватикана таку красиву ялинку. У нас дуже багато людей, які віруючі, які мають нагоди, це для них велике щастя, те, що ми зможемо подарувати цю ялинку. Сьогодні ми бачили дуже прекрасну роботу наших вертольотчиків. Вони показали свій високий професіоналізм.
Цей гелікоптер піднімає десь біля 5,5 тонни. От стовбури лісники нам зразу сказали, що він важить десь біля 2,5 тонни. А скільки гілка важить? Ми одну гілку взяли, але вона важить десь 8-10 кілограм, а їх 750. Ну, і яка середня вагу, і то точно не можна оприділити, що скільки гілки важить буде. Ну, просто дуже екіпаж, він вже, як кажуть, опитний. І якщо буде перевес, то він просто скине трос. Там електромагнітний замок спрацьовує і скидує фал.
Така наша ялинка від наших Карпат поїде до Ватикану. Це ясно, що навіть і ми самі раді тому, що так все вийшло, що я ще участвую в таким, <laughs> що я чи попала така доля, що ще буду я її підрізати. Що.
Є така домовленість між країнами, що кожного року поставляють ялинку інша країна. Наприклад, у 2009 році поставляла Чехія, інший рік інша країна. У 2012 році поставляє Україна. Для цього був виписаний відповідно лісорубочний квиток, і сьогодні ми її гелікоптером спустили на низ, де можна вже її відправляти у дальніший рух на Італію. І це дуже добре, я думаю, що в Ватикані будуть святкувати Різдво і будуть святкувати з нашою ялинкою, і будуть молитися за нашу Україну, щоб ми з вами жили краще і більш благородніше, і більш багатше.